До зими залишилося зовсім небагато, а отже саме час згадати про опалювальний сезон. Міська та обласна влада вже прозвітували про готовність до холодів, але чи так це насправді, чи знову все тільки на папері? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Які прогнози цієї зими і чого очікувати одеситам? Про це ми поговоримо із депутатом міськради, членом комісії з питань житлового комунального комплексу Олексієм Асауленком.
Ну, на цей час по статистиці це так, але ми розуміємо, що це до першого приліту. Ще декілька років тому була велика проблема – це пориви на мережах. Тобто починається сезон, починаються пориви. Але зараз ситуація покращилася. Ну, велика допомога надійшла, зокрема, для Т М О. З початку війни десь на триста мільйонів була отримана і техніка, і запчастини. Це дуже корисно, це використовується. Тобто все, що можна було зробити для міцності системи, було зроблено. Це я би запропонував, щоб кожен мешканець думав про себе і готувався до цієї складної зими. Нам обіцяли той зими, що буде складно, цієї нічого, так, яких дійсно помітних покращень я не бачу. В сенсі того, що кожен повинен подумати про себе, придбати якісь накопичувачі, щоб не перевантажити систему. Зараз в Одесі існує програма підтримки для закупівлі не тільки генераторів, а й інших накопичувачів. В цьому році вона була збільшена до двохсот тисяч гривень на придбання. На придбання з початку війни, не зараз, а спочатку, якщо у вас залишився чек, ви можете отримати компенсацію двісті тисяч гривень, або не, а, але не більше сімдесяти відсотків від ва-, від вартості. Комунальні будівлі, вони повинні бути всім обезпечені, щоб ви розуміли. А забудовники повинні вирішувати це питання. Треба роз-, розуміти, що якщо це Ж С К, але О С Б Б, повинні вирішувати мешканці. Зараз це питання вирішується в кожній муд-, будівлі окремо. Тому я б запропонував би, щоб мешканці окремих будівель, е, замислились на це питання і вирішували його самостійно, тому що зараз цілком вирішити місто це питання, на жаль, не можна. Сонячні батареї держава компенсує сімдесят відсотків, але міська програма додає допомогу на придбання, е, генераторів та інших накопичувачів. Ми повинні розуміти, що, е, це рішення повинні приймати мешканці всього будинку. А буває так, що не всі погодяться на це. Тому це проблемно. Але якщо погодяться, то це буде корисне рішення. Ми ж розуміємо, що комерційні якісь підприємства, вони вже перейшли на інші джерела, е, придбали собі накопичувачі. Можливо, система витримає і так. Це страховка, якщо щось буде в нас, якісь негаразди більш гучне, чим зараз у нас відбувається. Основне питання залишається по сплаті боргів для містян. Зараз вона десь вісімдесят відсотків. На початок війни вона була десь дев'яносто два. Тому я звертаюся, що необхідно сплачувати, щоб для допомоги, для того, щоб Т М О працювало і надавало те тепло. Не сплачують не ті е, бабушки і дідушки, які не можуть цього зробити, не сплачують багаті люди, які чомусь вирішили для себе не сплачувати. Бабушки і дідушки якраз біжуть Дуже швидко, щоб сплатити ці борги. Тому я звертаюся до цих людей, які не сплачують, не, не, не треба так робити, треба сплачувати. Я, як будь-який одесит, вважаю, що все буде добре.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.